Вітаю усіх користувачів та підписників торгової марки Арлекин. Звичайно ж, вітаю четвертого переможця і сьогодні презентую вам п'яту нову загадку. Загадка – це дуже корисна вправа для розуму, але якщо вона ще й з винагородою, то вдвічі краще. Отже, сто гривень виграти досить легко. Вам лише потрібно виконати три прості умови. Перше – це ми підписуємося на YouTube канал торгової марки Арлекин і ставимо лайк під цим відео. Звичайно ж, дивимося загадку, розгадуємо і під відео пишемо свій коментар, відповідь і, звичайно, залишаємо електронну адресу, щоб з вами у разі виграшу могли зв'язатися. І розіграш відбудеться лише тоді, коли наберемо мінімально сто коментарів під відео. Ви вже з цією умовою ознайомлені. Також наголошую, що під відео повинна бути від одного учасника лише одна відповідь. Звичайно ж, адміністрація через генератор випадкових чисел обере переможця і зв'яжеться з вами через електронну адресу. Всі ці умови будуть прописані під відео. Уважно читайте і розгадуйте. Я бажаю вам всім удачі, будьте активними. Отже, наша умова п'ятої загадки. На складі заводу в цеху стоять три мішки із зерном. Скільки мишей живе у цеху? Якщо по дві миші сяде на мішок, то буде зайвий мішок, а якщо по одній, то буде зайва миша. У коментарях пишемо, скільки мишей, яка кількість. Торгова марка Арлекин – це відомий український виробник якісного дитячого одягу в Україні. Будь ласка, підтримуйте його, тому що саме за допомогою нашої підтримки торгова марка буде удосконалюватися. Підписавшись на соціальні мережі Facebook та Instagram, а також месенджер Viber, торгової марки Арлекин, ви завжди будете знати про новинки продукції, слідкуючи за їх новинами. А в YouTube-каналі ви обов'язково отримаєте велику кількість відгуків і відеорозпакувань від мамусь та татусів уже торгової марки Арлекин покупців, які були задоволені своїми покупками і продовжують їх надалі робити. На сторінці торгової марки Арлекин у Facebook проходить такий цікавий конкурс «Арлекин має талант», де матусі своїми дітками щомісяця виконують якесь завдання, надсилають його на пошту торгової марки Арлекин, публікуються і таким чином вони беруть участь у такому конкурсі, де розігрується серед учасників двісті гривень і також в кінці року тисяча гривень. Будьте активними і до наступної зустрічі!